Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про те, чи працює директива, чи не працює директива. Слово директива для вас вже не нове, це точно. Ви вже чули, напевно, з усіх можливих джерел про ці директиви, які в нас там Зе Се У, Генштаб Зе Се У, точніше, довів Те Це Ка або не довів Те Це Ка, ну там різні позиції є. В мене на каналі є декілька відео з цих питань. І спочатку з'явилась у нас там перша директива, про неї повідомив там Олексій Гончаренко, сказав, що є директива, є номер там директиви, є її навіть дата, і в ній зазначено, що начебто обмежено мобілізацію чоловіків п'ятдесят плюс. Ну, тобто отака була директива. Звісно, ми там всі там почали з'ясовувати, чи є вона, чи ні. Там зробив запит я до Міноборони, отримав відповідь. І там у відповіді було зазначено, що все ж таки вона є, але ніхто там не розкрив цих даних по директиві. Потім вже минув час, там два місяці минуло, за цю директиву там вже ніхто і не згадував, начебто там, де з'являлась інформація в Те Це Ка, що їм взагалі невідомо про цю директиву, де з'являлась інформація, що начебто вона все ж таки є. Про це також окремо знімав огляди. Потім з'явилась така новина, що все ж таки директива є номер два. Ну так я її назвав, тому що друга директива, про яку ми почули вже нещодавно. І в цій другій директиві там начебто було е, трішки інакше зазначено, ніж в першій. І е, там повідомив нас начальник е, Те Це Ка, одного з Те Це Ка, він там давав інтерв'ю на каналі е, Тисяча, там, і от повідомляв він про те, що начебто є друга директива, яка припинила першу директиву. І тим самим він підтвердив, що була і перша директива, і зазначив про другу директиву. По-друге, було зазначено, що е, військовозобов'язані, яким більше п'ятдесяти років, можуть мобілізувати або до частин забезпечення, або у навчальний центр, ну, як обмежено придатних, тобто не зважаючи там на їх придатність, встановлену В Л К. Саме директива, саме директива це обмежувала. І от він, точніше інтерв'ю він давав у вісімнадцять тисяч, називається канал, перепрошую, да? Зараз є директива щодо мобілізації людей, кому за п'ятдесят років, до частин забезпечення, це він зазначав прямою мовою, тобто людей до сорока дев'яти років мобілізують у бойові та інші підрозділи через навчальні центри, тим, кому за п'ятдесят років, вручають повістки станом, і за станом здоров'я. Якщо людина може служити, то потрапляє або у навчальний центр, або до Те Це Ка у частину забезпечення. Ну, отака була інформація. І наразі в цьому відео ми поговоримо про те, що, на жаль, ні перша, ні друга директива не працює. Чому я роблю такий висновок? Ну, я хочу, щоб ми робили його о, разом, щоб не тільки я робив такий висновок, давайте зробимо його разом. Для цього, щоб нам зробити цей висновок, ми беремо рішення суду. Ну, судове рішення – це важливий такий аспект в нашій справі. Тобто, якщо директива працює, то, звісно, людину що не можуть осудити за ухилення від мобілізації, да? п'ятдесят років плюс, якщо вона відмовилась від мобілізації.
Це якщо ми кажемо про першу директиву. Якщо ми кажемо про другу директиву, то людину повинні там направляти в навчальні заклади. І от зараз є в нас такий вирок іменем України у справі номер шістсот десять дріб дев'ятнадцять двадцять шість дріб двадцять чотири Балаклійський районний суд Харківської області розглядав цю справу. Що було в цій справі? На, зараз на важливі аспекти я зверну увагу. Після проходження медичного огляду начальником відділення мобілізаційної роботи було вручено мобілізаційне розпорядження щодо мобілізації людини. Він, маючи прямий умисел, як тут зазначено у вироку, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер, порушуючи вимоги статті шістдесят п'ять Конституції, будучи придатним за станом здоров'я для проходження військової служби та не маючи правових підстав на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації, до речі, звертаю одразу увагу, суд на це звертає увагу в таких вироках, тобто чи було право на відсрочку, чи було воно реалізовано. У приміщенні такому-то Т Ц К відмовився від отримання повісток бойових в дужках. І тепер увага, бойових повісток один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість повісток нам перераховує рішення суду. Тобто шість повісток проігнорував, шість бойових повісток проігнорував чоловік. Знову ж таки, звертайте увагу. Обвинувачений не визнав себе винуватим у вчиненні інкримінованого йому правопорушення, під час допиту пояснив, що є військовозобов'язаним, проходив медичну службу, пройшов медичний огляд в такому-то там Р Т Ц К та С П У В Л К і був визнаний придатним. І висновок В Л К не оскаржував, тричі відмовився від отримання повісток. Ну, тут він зазначає, що тричі відмовлявся. Визнає, що під час проходження медичного огляду В Л К він позиціонував себе як здоровий, медичної документації та скарг щодо стану здоров'я не надавав. Знову ж таки, звертаю одразу увагу щодо придатності, щодо В Л К і щодо проходження В Л К, щоб кожен для себе розумів, якщо ви не звертаєте увагу на те, що у вас є недоліки по здоров'ю, ви можете бути визнані придатним. Тут така ситуація, тобто аналогічно, він позиціонував себе як здорова людина абсолютно. І тепер давайте до цікавого, чому ж, в принципі, ми розбираємо цю справу. В подальшому суд у нас мотивувальну частину викладає, і ми дивимося. От, обвинувачений раніше несудимий, за місцем проживання характеризується позитивно, ну це у нас складова частина вироку кримінального, не перебуває на обліках у нарколога, психіатра, органі з питань пробації, не одружений, офіційно працевлаштований, на даний час йому п'ятдесят шість років, аркуш справи п'ятдесят дев'ять шістдесят два. Перша, да, на що ми звертаємо увагу, п'ятдесят шість років людини. Тут прямо це прописано у вирокі. Ну, будете бачити, я на екрані розміщу витяг цього вироку. п'ятдесят шість років. Тобто ми зрозуміємо, що мобілізація п'ятдесят плюс, вона все ж таки є.
І от людину визнали там придатною за станом здоров'я і все ж таки її мобілізовували. Да? Тобто, ну, почалась мобілізація. Вручали одну бойову повістку, іншу, другу, третю, п'яту, ну там от в рішенні суду їх шість. Хоча він казав, що відмовлявся там менше разів. Ну добре, менше з тим. Тобто п'ятдесят шість років і робимо висновок. Да? Чи є в нас е, обмеження якісь зазначені директивою, там номер один, номер два. Поки що ми цього з вироку не бачимо. Ну, давайте далі подивимося, що в вироку написано. За усталеною правозастосовною практику, щире каяття є відвертою негативною оцінкою винуватої особи своєї протиправної поведінки. Йому притаманне не просто формальне визнаття винуватим тим обставин, які ставляться в провину та своєї винуватості, а дійсне засудження свого вчинку, готовність змінити спосіб життя і не вчиняти нових правопорушень. Якщо особа сприяє розкриттю вчинення нею злочину, викриває співучасть, видає знаряддя та засоби вчинення злочину, видає або допомагає у розшуку майна, здобутого злочинним шляхом, надає інші докази того, добровільно відшкодовує завдані збитки або усуває завдану шкоду, такі дії об'єктивно підтверджують щире каяття особи. Факт щирого каяття особи вчинення злочину повинен знайти своє відображення в матеріалах кримінального провадження. Однак матеріали справи таких даних не містять, і судовим розглядом вони також не встановлені. Своєї вини він не визнав, не розкаявся, до Сил оборони України досі добровільно не долучився. Отака в нас позиція суду. Далі, це те, що важливо, звертаю вашу увагу в цьому рішенні. Натомість встановлено, що в умовах воєнного стану внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України та українського народу в цілому, численних злочинів держави-терориста, тотального насильства, масових вбивств та руйнувань, які засуджував і засуджує весь цивілізований світ, у тяжкий для держави та людей обвинувачений вчинив нетяжкий злочин, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Подібні дії демотивують інших осіб, які підлягають мобілізації, в очах суспільства, створюють негативне враження, безладдя та безкарності, знижують рівень військової дисципліни і боєздатності підрозділів Сил оборони України. Тому неможливо досягти мети покарання у виді кари, виправлення обвинуваченого та попередження нових кримінальних правопорушень без ізоляції його від суспільства. Оскільки кримінальне правопорушення і сам обвинувачений за наведених обставин становлять підвищену суспільну небезпеку. Ефективність покарання визначається тим, наскільки воно є законним, обґрунтованим, справедливим. Правильне призначення покарання є не тільки важливим способом боротьби з злочинністю, а й запобігає вчиненню нових кримінальних правопорушень засудженими та іншими особами. На основі засад законності, справедливості, обґрунтованості та індивідуалізації покарання його необхідно призначити у мінімальному розмірі санкції. І ухвалює на суд визнати особу там таку-то, таку-то винуватим у пред'явленні обвинувачення вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу, призначивши йому покарання три роки позбавлення волі.
Отаке рішення, і ще хочу звернути увагу, да, от на що ще хочеться звернути увагу. По-перше, я вже звертав увагу, що під час проходження В Л К він не зазначав про стан свого здоров'я. В подальшому, начебто, вже після проходження В Л К він там сказав, що кудись звертався за станом здоров'я. Ну, я так розумію, що це вже була якась так, такий елемент захисту в цій справі. Але, ну, це суд не прийняв до уваги, і суд зазначає, що відхиляє доводи сторони захисту, оскільки станом на час проходження обвинуваченим медичного огляду В Л К був визнаний придатним до військової служби та неприбуття за повістками у відправлення до військової частини, обвинувачений вже ухилявся від призову на військову службу. Склад кримінального порушення вже був закінчений. І от на той час надана обвинуваченим на своє виправдання медичної документації ще не існувала, тобто він вже якусь там медичну документацію після створив і надавав, начебто на підтвердження стану свого здоров'я. Тим паче, що В Л К обвинувачений не пред'являв скарг на стан здоров'я, рішень та дій В Л К не оскаржував. Постанова В Л К про придатність обвинуваченого до військової служби не скасована. Прийняття рішення щодо придатності або непридатності обвинуваченого до військової служби не входить у компетенції цього суду, а є виключно компетенцією В Л К. Тобто, що суд каже? Суд каже, якщо ви е, кажете наразі, що ви за станом здоров'я, ну звісно, п'ятдесят шість років, всі ми розуміємо, за станом здоров'я непридатні, у вас є якісь захворювання, то чому ж, чому ж ви не повідомляли В Л К під час проходження медичного огляду, чому ви не оскаржували В Л К, коли там ви пройшли і були незгодні з цим? Позиціонував він себе як здорова людина. Це у вироку прописано, це в рішенні закріплено. І, звісно, суд прийняв от таке рішення, ми розуміємо, чому він все ж розписано, що він відмовлявся, просто маючи намір ухилитися, бо іншого не доведено, іншого матеріалу справи не містять. Але основний посил такий, що чи працює наразі хоч одна з цих директив, які були зазначені раніше у нас представниками і Т Ц К, і нардепом Гончаренка, і ну, там були інформаційні джерела, де зазначали, що все ж таки вони працюють, ці директиви. Чи працюють вони, чи ні, можна відповісти, прочитавши це рішення, в якому п'ятдесятишестирічного чоловіка було засуджено за ухилення від мобілізації. Отака ситуація, отаке відео. Пишіть коментарі, хочу почути вас з цього питання. Якщо потрібно щось розібрати ще окремо, давайте буду розбирати, подивлюсь, наскільки це важливо для суспільства. Переходьте за посиланням на наступне відео, вони всі корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.